А чи знали ви, що у Німеччині заборонено зривати весняні квіти, проліски, крокуси, нарциси? Також тут не ламають гілок дерев та не збирають цвіт, оскільки дбають про бджіл, які живляться нектаром весняних квітів. Не можна також ламати вербові гілки, на яких з'явились пухнасті котики. Проте можна їх купити у квітковому магазині, як і букети нарцисів. Все ж букетів підсніжників, пролісків, фіалок та конвалій ви не знайдете ніде. Ними потрібно милуватись у природньому середовищі. До речі, штраф за зірвані весняні квіти може становити до 50 тисяч євро, в залежності від федеральної землі та кількості підсніжників, які ви назбирали у букет. Можливо, ці правила суворі, але вони виховують у людей дбайливе ставлення до природи, і вона віддячує своєю красою.